Відкриваємо сторінку 84. Ми з вами продовжимо говорити про тварин і сьогодні будемо говорити про житло тварин, де саме живуть тваринки. Давайте роздивимось малюночок. Поставте відео на паузу і розгляньте його самостійно. Добре, давайте тепер обговоримо, що ми побачили. Перший малюночок зліва ми бачимо пташку. Вона збудувала гніздечко на дереві. Трошки нижче ми бачимо мурашник. Мурашник – це нірка, яка збудована у землі мурашками. Праворуч ми бачимо собачку. Вона живе у будці. Будку для неї збудувала людина. Над будкою ми бачимо павутинку, яку сплів павучок. Дивимось нижче. Ми бачимо лисичку. Лисичка спить у нірці. Але влітку вона може спати просто небо, на траві або на землі. Праворуч ми бачимо вулик. Вулик – це будиночок для бджіл. Вулик зробила людина. Але дикі бджоли живуть у дуплах дерев. Або самі будують собі житло в якихось місцях, які важко доступні, щоб їх ніхто не турбував. Дивимось праворуч, ми бачимо кролика. Кролик живе у клітці, але в дикій природі він живе у нірках. Дивимось нижче, ми бачимо краба. Деякі видів крабів використовують мушлю равлика для того, щоб заховатись. Дивимось нижче, ми бачимо барліг. У барлозі спить ведмідь. Ми пам'ятаємо, що ведмідь узимку спить. Для цього він використовує нору, яку потім засипає сніг зверху, і ця нірка називається барліг. Там ведмідь спить до весни. Він її будує собі сам. Дивимось праворуч, ми бачимо хатку, яку збудував собі бобер у річці. Ми бачимо, що вхід у воді, а хатка сама над водою. Цікавий факт, що висота хатки такої може бути аж до 3 метрів заввишки. Добре, ми з вами розглянули малюночки, а тепер дайте відповідь на мої питання. Ставте відео на паузу і давайте свою відповідь. Перше питання. Як називають житла тварин? Які ще житла тварин ви знаєте? Які житла зроблені людьми?
Які житла зроблені самими тваринами? Хто носить свою хатку на собі? Які житла збудовано над землею, на землі, під землею, у воді? Добре, молодці діти! Сьогодні ми з вами говорили про житло тварин.